У Києві таксисти намагаються заробити на пасажирах, які приїжджають у місто до початку або під час комендантської години і не можуть далі пересуватися містом. За даними сайту Т С Ен крапка U A, за це вони просять з клієнтів суми з трьома нулями та гарантують, що без проблем довезуть через блокпости. Докладніше далі. Якщо ви приїхали до столиці нічним потягом, у вас немає шансів дістатися додому міським транспортом через комендантську годину. Втім, на центральному залізничному вокзалі пропонує свої послуги ціла банда таксистів. Ціни на нічну поїздку в межах Києва коливаються від півтори тисячі до п'яти тисяч гривень. Втім, якщо дочекатися ранку, можна дістатися куди завгодно на швидкісному трамваї або на метро за звичні вісім гривень. Видання поцікавилося у Київської обласної військової адміністрації, чому у столиці комендантська година діє не для всіх і на яких підставах біля центрального залізничного вокзалу працюють таксисти у обмежений для цього час. Звідки у шоферів перепустки, які дозволяють їм пересуватися містом у комендантську годину та ще й заробляти на киянах та гостях столиці шалені гроші. У Київській міській військовій адміністрації пообіцяли звернутися до національної поліції та у всьому розібратися. А поки що за окремим дорученням начальника К М В А Тимура Ткаченка організовано перевірку перепусток, виданих по лінії К М Д А. Наразі таких документів було видано близько дев'яти тисяч. Дійсно виявлено окремі порушення правил обліку перепусток і, як запевняють у К М В А, у разі порушень вони вилучаються. Більше того, розробляється новий формат цього документу та механізму перевірки, на яких саме підставах його видано. Після погодження інструменту з силами оборони та Київською обласною військовою адміністрацією перепустки обіцяють замінити. У К М В А запевняють, що режим пересування за перепустками зберігатиметься у Києві на весь період наявності комендантської години. Мовляв, це дає змогу пересуватися вантажному автотранспорту, автотранспорту комунальних підприємств та підприємств критичної інфраструктури під час обмежень у нічний час. У свою чергу в поліції Києва пояснюють, що людям не заборонено перебувати у приміщенні вокзалу під час дії комендантської години, тому там перебувають не тільки пасажири, що дістаються до столиці нічними поїздами, а також і таксисти, які запарковують свої автівки поруч із терміналом. Втім, міська влада вже давно мала продумати рішення, як діставатися до домівок у комендантську годину людям, які приїжджають до Києва під час її дії, особливо військовим, яким важлива кожна хвилина перебування вдома після фронту. Головною новиною курсу валют минулого тижня стало стрімке і несподіване здорожчання євро, нагадує сайт Т С Н. Євровалюта лише за один день, третього квітня, додала у вартості понад гривню. Навіть офіційний курс Нацбанку майже дійшов до сорока шести гривень за одиницю, а готівковий перетнув цю межу. Американський долар навпаки покотився вниз. Банки його вже купують значно дешевше, ніж по сорок одній гривні. Підписуйтесь на наш канал, якщо вам важливо знати, у чому причина фінансових катаклізмів, що очікує ринок на поточному тижні і в яку саме валюту наразі вигідніше вкладати. Докладніше далі.
Турбулентність на готівковому валютному ринку почалася у четвер, третього квітня. Курс євро стрімко рвонув угору і протягом дня перевищив сорок шість гривень за євро. А ось долар навпаки пішов донизу. Середня ціна продажу знизилась до сорока однієї гривні п'ятдесяти двох копійок за долар. Ціна купівлі до сорока дев'яноста п'яти відповідно. У п'ятницю ситуація дещо заспокоїлась, але за тиждень співвідношення долар-євро зросло від одного нуль восьми до одного ста п'яти тисячних долара за євро. Востаннє долар коштував так дешево щодо євровалюти півроку тому. Експерти були одностайними. Долар обвалився до євро через безпрецедентне рішення президента США Дональда Трампа про запровадження торгівельних мит для товарів, що імпортуються до США з більшості країн світу. Про це попереджали економісти, втім, це ситуативна реакція і не говорить про те, що зміцнення євро матиме довгостроковий характер. Що стосується прогнозів щодо того, як мінятиметься курс долара поточного тижня, то повільний низхідний тренд триватиме. Долар незначно подешевшає, а на кінець тижня настане стабільність на рівні сорока однієї двадцяти тридцяти гривень за один готівковий долар у продажу. Експерти нагадують, що процес, коли долар у світі дешевшає, є зручним для ен бе у, бо тим самим без значних фінансових зусиль з його боку стримує інфляцію в Україні. Яким буде на тижні курс євро, наразі прогнозувати складно, це залежить від подальшого розвитку нової глобальної торгової війни, розв'язаної Трампом. Тож найбільш реалістичний сценарій – коливання курсу в залежності від новин з міжнародних фінансових ринків. Думки експертів розійшлися щодо питання продавати чи купувати валюту. З одного боку, варто не втрачати моменту і купувати долари, поки вони дешевшають. До кризи треба готуватися заздалегідь, нагадують експерти, а валютна готівка – найнадійніший спосіб, який актуалізувався буквально днями. А з іншого боку, доцільно зачекати принаймні тиждень, припинивши будь-які операції з валютою, доки ситуація з курсами не стане більш зрозумілою. На тлі підвищення цін на лікарські засоби великі аптечні мережі та фармвиробники звинуватили одне одного у спробах отримати надприбутки, пише видання ер бе ка Україна. Конфлікт навіть змусив втрутитися владу на чолі з президентом України Володимиром Зеленським, який пообіцяв, що ціни на ліки будуть знижені. Проте причина конфлікту досі не усунена. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, хто насправді заробляє на таблетках для українців і чи є можливість реально знизити ціни на ліки. Докладніше далі. Повномасштабна війна призвела до спаду економіки, зростання рівня безробіття, стрімкого скорочення доходів населення. На цьому тлі стрімко зростали цінники на ліки. Так, роздрібна ціна однієї упаковки з січня двадцять другого року по січень двадцять п'ятого зросла на сімдесят дев'ять відсотків. І це при тому, що українці споживають ліків приблизно на сто п'ятдесят мільярдів гривень щорічно. Частина лікарських засобів імпортні, тому ціна напряму залежить від курсу гривні до долара або євро. А на українських виробників впливає інфляція, зростання вартості електроенергії, палива, заробітної плати, податків тощо.
До того ж, обладнання та частина сировини також імпортні. Решту зростання ціни забезпечує націнка дистриб'юторів та аптек, яка за три останні роки сукупно збільшилась на сто двадцять п'ять — триста сорок відсотків у залежності від лікарського засобу. У тому числі з'явилися видатки та збитки, пов'язані з війною, яких раніше взагалі не було. У лютому Кабмін ухвалив постанову номер сто шістдесят вісім. Один з ключових її пунктів – заборона надання з першого березня двадцять п'ятого року так званих маркетингових послуг аптеками. Це ще один компонент кінцевої ціни лікарських засобів. Виробники та імпортери сплачують аптекам від п'яти до сімдесяти відсотків роздрібної ціни за те, щоб ліки знаходилися на аптечній полиці, а провізор пропонував їх покупцю. Після набуття чинності цієї постанови виробники ліків консолідованим рішенням знизили на тридцять відсотків відпускні ціни на сто лікарських засобів, на які українці витрачають найбільше коштів із власного гаманця. У результаті зниження цін відбулося загалом по всьому ринку. Проте це також призвело до того, що аптеки та аптечні мережі втратили значну частину доходу, а саме від дванадцяти до тридцяти п'яти відсотків. Аптечна професійна асоціація України наполягає, що аптечні заклади опинились на межі фінансової кризи, і найближчими місяцями Україна може зіткнутися із масовим закриттям аптек. Очевидним рішенням є збільшення своєї націнки до максимальної граничної норми, що відбувається вже зараз. Чи вважаєте ви себе щасливим? А що ви робите задля цього? У День щастя, який відзначають двадцятого березня, видання The Economist проаналізувало всесвітню доповідь про щастя та з'ясувало, кому на землі жити добре, тобто щасливо. Докладніше далі. Всесвітня доповідь про щастя – щорічний документ, який публікує підрозділ ООН з пошуку рішень стабільного розвитку. Це швидше дослідження задоволеності життям, ніж усмішок та сміху, іронізує видання «Економіст». Він ґрунтується на опитуванні, проведеному компанією Gallup, де учасників просять оцінити своє життя за десятибальною шкалою. У останньому опитуванні фіни оцінили своє життя в середньому на сім і сім десятих бала, а це набагато вище, ніж у середньому у світі, де панують п'ять і шість десятих бала. Таким чином, Фінляндія здобула восьму перемогу поспіль, випередивши сто сорок шість інших країн. Не набагато від неї відстали Данія, Ісландія та Швеція. Для країни, відомої довгими зимами та високими податками, Фінляндія виглядає напрочуд життєрадісною. Для порівняння, Україна посіла сто одинадцяте місце в індексі у сумній та сумлінній компанії Марокко, Тунісу, Мавританії та Кенії. Хоча ще торік ми були на сто п'ятому місці. На думку українців, у нас замало грошей та свободи. Україна посідає сто п'ятдесяте місце в індексі економічної свободи і не має приватної власності – сто друге місце. Але в українців, незважаючи на війну, ще не все так погано. У самому низу рейтингу розташувалися мешканці Афганістану з показником один і чотири десятих бала із десяти.
Тож, як стати щасливим? Основні висновки з індексу щастя двадцять двадцять п'ять наступні. У всіх регіонах світу тісно пов'язаний з благополуччям спільний прийом їжі. Наприклад, у США кількість людей, які обідають поодинці, за останні два десятиліття збільшилася на п'ятдесят три відсотки. Саме цим автори документа пояснюють зниження рівня суспільної довіри у Штатах та зростання політичної поляризації, що призвело до голосування проти звичної системи і приходу до влади Дональда Трампа. Також потрібно частіше інвестувати у позитивні соціальні зв'язки та брати участь у благодійних діях, тобто робити добрі справи. Нарешті, тісно пов'язаний з щастям розмір домогосподарства. чотири-п'ять людей, які живуть разом та їдять із друзями або родичами близько дев'яти разів на тиждень, насолоджуються найвищим рівнем щастя у Мексиці та Європі. Справді, країни Латинської Америки, де життя щасливіше, ніж можна було припустити зі статків населення, перевершили країни Північної Європи за частотою сміху або відчуттям задоволення. Показово, що у щасливій Фінляндії усе точно навпаки. Час, проведений на самоті, дуже цінується. Тому фіни часто віддаляються до своїх заміських котеджів, щоб усамітнитися, часто в сауні. Нагадаємо, що у липні одинадцятого року Генеральна асамблея ООН ухвалила резолюцію, яка закликає країни-члени ООН оцінювати щастя свого народу та використовувати його як орієнтир у політиці держави. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.